Вже багато років поспіль нікопольські учні, призери всеукраїнських олімпіад, мають можливість за рахунок бюджету відпочити за кордоном та побачити Європу. Міська програма «Творча обдарованість» не припиняється навіть в складний в економічному та політичному плані дві тисячі чотирнадцятий рік. З кожним роком розширюється географія країн, в які відправляють нікопольських розумників. Цьогорічний Євротур тривав вісімнадцять днів. Діти їхали в комфортабельному автобусі з клімат-контролем, проживали в трьох-чотирьохзіркових готелях, добре харчувались. А ще в них була можливість спробувати місцевої національної кухні в різних країнах. Валерія Каряка побувала в Євротурі, дівчина у захваті від столиці Франції – Парижу, і вже планує наступного року прикласти максимально зусиль та знову перемогти в Олімпіаді. Інша група призерів обласних олімпіад провела два тижні в Болгарії. Відпочинок на березі Чорного моря, екскурсії та маса позитивних вражень. Приїхавши з відпочинку, учні зустрілись з виконуючим обов'язки міського голови Андрієм Фісаком, поділились враженнями та подякували за можливість подорожувати. Хто добре вчиться, той повинен добре відпочивати, зазначив Андрій Фісак.